Пісня шоста. Йога самовладання. Той йогин, хто діло вершить, не жадаючи плоду, не кинувши огнище хатнє, не зрікшися роду. Затям собі, зречення тільки веде нас до йоги, її не досягнеш, чуття не приборкавши строго. Лиш дія веде нас до йоги мовчання, а далі лиш той, хто збагнув її, тішиться в спокої сталім. Тоді він байдужий до справи, до слави, до дії, бо вищою мудрістю вже назавжди володіє. Піднявшись увись, опускатися долі не гоже, і другом, і ворогом кожен собі бути може. Соратник собі, хто у герці себе переможе, а хто не зумів, сам собою у стані ворожім. Хто в битві себе переміг, той досяг рівноваги. Не знає він щастя, ні лиха, ні спеки, ні спраги. Хто мудрість осяг, той у сутнім, єством і думками, той став наче золото, грудка землі або камінь. Такий не осудить, не стане такий в обороні, бо він понад нами, не з нами, ні друг, ні сторонній. Хай йогин таємно вправляється в йозі найдовше, весь сам із собою, думки свої власні зборовши, яскиню нехай обживає у пустельній місцині, застелить травою та шкурами і в самотинні, скоривши чуття, на одне свої мислі направить, заради очищення ревно виконує вправи. Нехай нерухомо сидить і не зиркає скоса, а погляд свій пильний спрямує до кінчика носа. Прийнявши за рік брахмачар'ї, стійкий і блаженний, на мене скерує думки і хай прагне до мене. Постійно вправляючись, вирвавши розум з омани, він дійде тоді до найвищого стану – нірвани. Хто їсть понад міру або ж не вживає нічого, хто любить поспати чи зовсім не спить, не для йоги, а хто поміркований в рухах, у їжі, в роботі, для того лиш йога, яка не підвладна скорботі. Спокійна свідомість, що в атмані стала стійкою, огорне такого найвище блаженство спокою. Як пломінь палає, бо вітер його не колише, так йогин живе, увесь йозі себе присвятивши. Де думка спокійна, покорена вправою йоги, там кожен живе, у собі прозріваючи Бога. У радості вічній відкриється він тільки тому, хто Господа суть у собі розпізнає самому, хто стану такого досяг, похитнути не годні, його ні вагання, ні горе, ні сумніви жодні. Знай, йогою зветься цей стан, що звільняє від болю, тож прагни до нього, віддай йому розум і волю, приборкай бажання, з якими ти пробував жити, і натовп чуттів перед брамою серця спинити.
Свідомість твоя хай тихесенько їх заколише, дасть Богові все і нічого собі не залишить. Куди б не тікав неслухняний твій розум від тебе, його повертати до сутності Божої треба. Жде того лише рівновага, блаженство найвище, хто наміри хтиві і пристрасті злі заколише. Хто Господа звідав, собі сатану подолає, і з Брахмою єднаючись, йогін блаженства зазнає. Тож знай, що Всевишній пронизує кожну істоту, пронизує Господа кожна істота достоту. Мене, хто усім і в мені усе легко побачить, не втратить мене, і його я ніколи не втрачу. Усяк, хто мене всюдисущого свято шанує, в мені він при втіленні кожнім новому існує. Хто здатний однаково глянуть на лихо і щастя, того вже ніяким спокусам схитнути не вдасться. Цю йогу, озвався тут Арджуна, звеш ти тотожність. А де в ній, скажи мені, бачиш для руху спроможність? Та ж розум рухливий, ще й сповнений сили і сприту, не стримать його, як не стримать шаленого вітру. Так, Арджуно, Крішна на це, розум пертий безмірно, та волею можна його загнуздати, повірно. Той, хто над собою не владен, не звідає йоги, владання собою і вправи, до неї дорога. Та Арджуна знову спитав, а який шлях такого, що серцем відпав і від йоги, і від діла земного? Обидва шляхи поминувши, чи він не загине, чи геть не розтане, як в літньому небі хмарина? Скажи но мені, укріпи мою душу, о Боже, ніхто крім тебе розвіяти сумнів не зможе. Ні тут, ні по смерті ніхто не загине, мій сину, бо хто ж доброчинний ступає на хідну стежину? По смерті віки перебувши в обителі Божій, в щасливому домі він знов народитися може, а може з'явитись в родині йогинів. Одначе народження це буде, Арджуно, у світі найважче. З минулих народжень єднання із сутнім зосталось, в новому житті осягати нову досконалість. І вправи колишні нову відкривають дорогу. Тож веду збагне, хто раніше збагнув тільки йогу. Той йогин, що розум приборкав і сумніви знищив, ціною колишніх народжень йде шляхом найвищим. Йог вище пустельних аскетів, і мудрих він вище, і тих, що обряди справляють, сюди долучи ще. Але поміж ними найперший, хто відданий буде, одному мені лиш найвище блаженство здобуде.